Шановні одесити та мешканці Одеського району, відповідно до розпорядження Президента України, сьогодні мій останній робочий день на посаді начальника Одеської районної військової адміністрації. Перш за все, хочу подякувати всім, хто працював разом зі мною на благо Одеського району впродовж двох з половиною років. Дякую президенту за довіру очолити та стати першим очільником адміністрації одного з найбільших районів в Україні. Мав за честь працювати разом з одним із фундаторів Одеського району, головою Одеської обласної державної адміністрації Сергієм Гриневецьким і військовим начальником адміністрації полковником Максимом Марченком. Ми працювали єдиною командою однодумців в надскладних умовах воєнного часу. Завдяки нашим військовим та нашій спільній роботі з громадами ми зробили все можливе, щоб в умовах війни зберегти стабільність в регіоні та забезпечити сталу роботу всіх напрямків життєдіяльності нашого регіону. Висловлюю щиру подяку командувачам усіх військових формувань і угруповань і всьому безпековому блоку нашого регіону. Мав за честь працювати з вами в такій потужній команді. Хочу подякувати усім головам двадцяти двох громад Одеського району. Адже за цей час було зроблено багато добрих справ, розпочато чимало корисних проєктів, спільно пройдено непростий період випробувань в умовах блекауту. І найголовніше, кожен з вас на своєму робочому місці залишився патріотом своєї громади, тримаючи наш спільний тиловий фронт в умовах воєнного часу. Переконаний, і колектив Одеської районної військової адміністрації, який сформований і повноцінно працює, сумлінно буде виконувати свою роботу і надалі. Буду тісно співпрацювати з громадами Одеського району, але тепер у якості депутата Одеської обласної ради. Тож разом до перемоги, честь маю!